Чотири роки тому в Україні започаткували фотовиставку «Благодійність крізь призму об'єктива». Цього року мандрувати державою вона розпочинає із Луцька. Побуває в одинадцяти містах. Їх мешканці матимуть нагоду побачити сорок кращих світлин, відібраних спеціальною комісією Українського форуму благодійників.
У Луцьку пересувна фотовиставка «Благодійність крізь призму об'єктива» експонуватиметься тиждень. Це сорок кращих світлин, відібраних з понад п'ятсот п'ятдесяти робіт, надісланих з усіх куточків України на четвертий всеукраїнський фотоконкурс на тему благодійності. Вони вражають історіями героїв, які потребують фінансової підтримки, а головне – доброго слова, вірного друга, щирої посмішки, показують, як волонтерство змінює світ. Організатори виставки сподіваються на розуміння громади у необхідності благодійництва. У Луцьку фотовиставкою «Благодійність крізь призму об'єктиву» опікується головний менеджер громадського об'єднання «Імідж Студія Дія» Анастасія Паценюк.
Благодійністю може зайнятися кожен з нас, незалежно від статку, тому що для того, щоб підійти, допомогти хворій людині, престарілій людині, вивести її на балкон у візочку, щоб вона подихала свіжим повітрям, допомогти дитині-інваліду, допомогти тварині, бездомній тварині, погодувати її, зрештою просто її якось привести до порядку, щоб вона не була інфекційною небезпекою для оточуючих навіть з цієї позиції. Для цього багато не треба, для цього просто треба трішечки уваги. І по цих фотографіях ми бачимо, що інколи благодійність полягає в тому, щоб підійти і взяти за руку іншу людину, яка трішки чимось не така, фізично не така, але духовно от тут є база для роздумів. Щодня о чотирнадцятій годині я чекаю в музеї, в обласному краєзнавчому музеї наших школярів, молодь, для того, щоб провести такі уроки благодійності, ігри-практикуми. Через гру-практикум відчути, що значить для кожної людини конкретно, окремо це розуміння благодійності.